Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми покажемо ліс, який висадили в пам'ять про загиблих військових з Рівненщини. Поговоримо про плавні річки Устя, яким нададуть статус заказника. А також розповімо про скеледром, який військові встановили для дітей, які навчаються у спецшколі. Ліс пам'яті на честь загиблих воїнів-лісівників висадили у Соснівському надлісництві на Рівненщині. На площі у один гектар матері загиблих бійців спільно із працівниками підприємства, військовими та ветеранами висадили п'ять тисяч двісті тридцять вісім дерев. Зокрема, посадили сосни, берези та вишні. Як це було, бачила наша кореспондентка Надія Кривко.
Наталія Гончарук висаджує сосни у пам'ять про свого загиблого сина, двадцятичотирирічного Миколу Гончарука. Він загинув в бою на Луганщині другого грудня дві тисячі двадцять другого року.
З тією надією, що він колись виросте, от може ми не дождемо, то наші діти, онуки, які є в майбутньому, приїдуть, може, сюди колись.
Висаджує дерева у пам'ять про загиблого на війні сина Дмитра і Надія Гайдук. п'ятнадцятого листопада матері загиблих військових спільно із працівниками Соснівського надлісництва, військовими та ветеранами долучились до ініціативи «Ліс пам'яті», присвяченої загиблим воїнам-лісівникам.
Коли почалась війна, я буквально на другий день поїхав в Т Ц К. І там зразу мене призначили, оскільки я був офіцером запасу, мене призначили командиром роти охорони. У червні двадцять четвертого року я написав рапорт і перевівся у бойову частину. Зараз служу у сто сорок першій окремій механізованій бригаді. Наші діти будуть просто пам'ятати. Бачачи цей ліс, вони будуть пам'ятати, що він посаджений саме в честь тих, хто загинув за їх життя, щоб вони жили.
«Ліс пам'яті» – всеукраїнська акція, яку започаткували під час антитерористичної операції, коли перші лісівники долучились до лав Зе Ес У, розповідає голова громадської організації «Спілка воїнів-лісівників України» Володимир Ковальчук.
Готується зараз карта цих лісів пам'яті по загиблим воїнам. Будуть, буде ще до, до тієї таблички, що там стоїть, буде надана ще інформація по, по працівниках, які загинули. На сьогоднішній день їх понад сто в підприємстві по всій Україні.
Микола Гончарук та Дмитро Гайдук працювали у Соснівському надлісництві. Нині на території адміністративного корпусу їм встановили пам'ятні стели. Сюди рідні та колеги загиблих військових лісівників приносять квіти.
Це ж мій хороший син.
Це ж моє пташенятко, моя лялька, мій найдорожчий. Працював коли в дві зміни, коли в три зміни, навіть в ночну зміну. Ну, він ходив з задоволенням на цю роботу. Він дуже любив природу. І ліс, і природу. Даже мене возив мотоциклом у ліс. Любив гриби збирати. Любив він ліс, любив. Так як мені відомо, танкові оско-, з танка осколки летіли. Він загинув другого числа, другого грудня, а мені сповістили шостого. Вже нам сповіщення прийшло додому, в той час я була за кордоном. Зателефонував чоловік і так сказав, що так сталося. Дуже важко було. Я в це не могла повірити.
З лісу його не можна було, як кажуть, витягнути. Любив вдома бути в лісі. Завжди на, як кажуть, на прогулянку по гриби, по ягоди. Ну, правда, зі мною, з сестричками їздив. Прийшли, попили чаю. І він каже: мамо, я завтра їду. Кажу, як? Мені вже є повістка. Кажу, чого ж ти мене навіть не попередив? Ну, каже, не хотів тебе тривожити. Буду бачити, що деревинка посаджена, це якась часточка, часточка моя, мамина. Буде згадка про нього.
У філії «Поліський лісовий офіс» повідомили, що станом на сьогодні на війні загинули двадцять чотири лісівники з Рівненщини та Волині.
За створення гідрологічного заказника Рівненські плавні проголосували депутати міськради. Це територія площею близько ста гектарів в обласному центрі. Як розповів ініціатор створення заказника Юрій Ойцюсь, це потрібно, аби захистити екосистему річки Устя та покращити якість води в Басовому куті. Це плавні річки Устя у Рівному. Ініціатор створення заказника Юрій Ойцюсь каже, територія площею близько ста гектарів потребує очищення.
Як почалась війна, якесь підприємство, не буду стверджувати, тому що не можу зараз доказати, просто скидало сюди настільки велику кількість забруднюючих якихось речовин, що вода в плавнях вже просто сіра і це вже, ну, вони вже страждають. Самоочиститись вони вже не можуть, їх доведеться фізично очищати, цей мул доставати.
Плавні виконують функцію біологічного фільтра. Юрій Ойцюсь зазначає, що їхнє очищення може сприяти покращенню якості води у Басовому куті.
Це природний фільтр, вони очищають воду, ту воду, що попадає нам в Басів Кут.
От, але якщо в Басівкут вже буде заходити брудна вода, то це буде, ну, це буде сумно. Ми вже навіть в Басівкуті тоді з водою не, не зможемо чистити, тому що вона приходить вже брудна.
Юрій Ойцюсь каже, що тут планують створити гідрологічний заказник площею більше ста гектарів. На цій території заборонять будь-яке будівництво, щоб зберегти екосистему річки Устя.
Їх треба зробити заповідною територією, щоб тут ніхто не міг забудовувати, щоб ми могли контролювати різні скиди і тому подібне. Це те, що в першу чергу треба захистити, щоб тут не почалась забудова, щоб тут не почали нічого робити. От, а далі вже братися за малі річки, братися вверх по течії, дивитися, що там забруднення, яке йде.
двадцятого листопада на сесії Рівненської міської ради тридцять чотири депутати одноголосно прийняли рішення створити гідрологічний заказник місцевого значення «Рівненські плавні».
Ніхто там нічого не буде будувати. Я думаю, що наступні рази, якщо будуть якісь певні зміни, тобто це треба окремо проєкт робити проєкт, ми завжди долучимося і будемо робити. Ви бачите, що максимум сьогодні ми робимо все для того, щоб зберегти саму природу, зберегти і максимально його утримувати в належному стані.
За словами Віктора Шакирзяна, надалі питанням юридичного створення заказника має зайнятися Рівненська обласна рада. У спеціальній школі села Чудель на Рівненщині для дітей встановили скеледром. Ідею реалізували військові та місцеві підприємці, які регулярно допомагають освітньому закладу, розповів Суспільному ініціатор проєкту військовослужбовець та волонтер Андрій Опалько. Як діти вправляються на скеледромі, бачив наш кореспондент Вадим Новак.
Це учні спецшколи з села Чудель вправляються на новому скеледромі. Його висота понад чотири метри. Для більшості дітей це перший подібний досвід.
Що найбільше сподобалося? Спускатись чи підніматися?
Підніматися, бо ну, легше підніматися.
Чому?
Наразі в освітньому закладі навчається понад сто двадцять учнів. Основний корекційний напрямок спецшколи – порушення мовлення. Також тут навчаються діти з розладами аутистичного спектру, розповіла директорка закладу.
Ідея із скеледромом, вона не нова. Ми її запозичили у Костопільському ліцеї за числом один і лише поділилися цією думкою із керівником Сарнибат громадської організації Андрієм Опалько. І вони радо підтримали і військові, і наші місцеві підприємці. Звичайно, це задоволення не з дешевих, але ви знаєте, ви бачите самі, наскільки воно важливо для наших дітей. Це і релакс, це і фізична підготовка, це і вміння розрахувати шлях, це і витримка.
Сподобалось, тільки трохи страшно. Вона висока і дуже складна. Не, легко, дуже легко. Дуже легко.
Співзасновник громадської організації «Сарни Бат Україна», військовослужбовець і волонтер Андрій Опалько розповів, що до проєкту долучились місцеві підприємці та волонтери, які регулярно підтримують заклад. Орієнтовна вартість скеледрому становить близько шістдесяти тисяч гривень.
Один із побратимів, який прийшов мені на допомогу, я навіть не знав, що він тут працював. Ми з ним почали сюди заїжджати. І вже на постійній основі я сюди приїжджаю кожен на місяць, в квартал я точно тут буваю і допомагаю цій школі. А також ця школа дуже сильно допомагала поліським вовкам. І поліські вовки так само дуже багато подарунків передавали сюди.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.